Друзі, усім доброго дня! Ну що ж, нарешті представництво українського Д П «Документ» у Варшаві тепер має повноцінний центр, де громадяни України з усієї Польщі подаватимуть заяви, анкети на оформлення паспортних документів і отримуватимуть готові паспорти. Як повідомляє сам Центр виготовлення українських ай ді-карток та закордонних паспортів, вони почали працювати вже з двадцятого серпня за адресою по вулиці Алеї Єрозолімській, сто сімдесят дев'ять. Це приміщення Т Ц Blue City на другому поверсі. А, Центр, друзі, працюватиме з понеділка по суботу з десятої до дев'ятнадцятої години. Там можна буде одночасно замовити виготовлення ай ді-картки вперше з чотирнадцяти років і закордонного паспорта. А, за двадцять робочих днів або ж за сім робочих днів. Також, друзі, можна замовити кожен документ окремо. Для отримання, друзі, будь-якої послуги потрібно обов'язково попередня реєстрація в електронну чергу. Посилання на цю реєстрацію я залишу в описі під цим відео. Після підтвердження аккаунту людині прийде талон у ес ем ес-повідомленні на вказаний нею номер телефону, чат у Viber або ж в Telegram, який потрібно буде показати перед процедурою первинної перевірки на отримання послуги. Друзі, звертаю вашу увагу, що для оформлення одного з батьків і його неповнолітніх дітей достатньо всього одної реєстрації. Немає потрібно, е, потреби реєструвати окремий номер на дитину. Е, друзі, по вартості виготовлення обох документів. В стандартному режимі двадцять робочих днів, е, коштує сімсот тридцять три гривні бланки і виготовлення паспорту. І чотириста двадцять п'ять злотих – це сервісна послуга підприємства. У прискореному ж режимі за сім а, днів а, коштує тисячу вісімдесят п'ять гривень бланки і виготовлення паспорту і чотириста двадцять п'ять злотих сервісна послуга підприємства. Вартість оформлення тільки закордонного паспорту для дитини до шістнадцяти років та дорослої особи нетерміновий коштує сімсот тридцять три гривні, це бланки і виготовлення паспорту, і триста тридцять п'ять злотих сервісна послуга підприємства. І терміновий тисячу вісімдесят п'ять гривень, це бланки і виготовлення паспорту, і триста тридцять п'ять злотих сервісна послуга підприємства.
Вартість оформлення тільки ай ді-картки, термінова, е, терміновий обмін ай ді-картки коштує чотириста дев'яносто вісім гривень, це бланки виготовлення паспорту, і триста тридцять п'ять злотих – це сервісна послуга підприємства. Нетерміновий обмін ай ді-картки коштує триста сімдесят дві гривні, це бланки виготовлення паспорту, і триста тридцять п'ять злотих – це сервісна послуга підприємства. ай ді-картка замість паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за двадцять робочих днів коштує триста сімдесят дві гривні, це бланки виготовлення паспорту, і триста тридцять п'ять злотих – сервісна послуга підприємства. ай ді-картка замість паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за десять робочих днів коштує чотириста дев'яносто вісім гривень бланків виготовлення паспорту і триста тридцять п'ять злотих сервісна послуга підприємства. ай ді-картка вперше з чотирнадцяти років коштує триста тридцять п'ять злотих, платиться тільки за сервісну послугу підприємства. Оплата послуги, друзі, здійснюється на місці за допомогою онлайн-сервісу. Для оплати вам необхідно мати смартфон і реквізити своєї банківської картки. Бажано, друзі, мати картку українського банку. Якщо ж картка випущена іноземним банком, то перевірте можливість здійснення платежів у гривні. Враховуючи, друзі, особливості міжнародної логістики під час воєнного стану, строки оформлення і видачі паспортних документів складатимуть до сорока п'яти робочих днів у звичайному режимі і до двадцяти робочих днів у терміновому. Прийом і обслуговування громадян України також надалі вестиметься е, в програмно-технічних мобільних комплексах. Це е, спеціально облаштовані мікроавтобуси, які розташовані біля Т Ц Blue City. А, і вони працюють там ще з червня, друзі, нагадую вам, для тих, хто цього не знав. Е, туди, друзі, також потрібно буде реєструватися в електронну чергу. Майте це на увазі. Ось така, друзі, на сьогодні для вас інформація, тому, будь ласка, підтримайте її лайком і не забувайте підписуватись на канал. Я вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!